Останній за планом сесійний тиждень у будівлі парламенту розпочнеться вже у вівторок. А поки на погоджувальній раді народні обранці врешті дійшли згоди, які ж закони голосуватимуть до омріяних канікул. Та поки на вагах доцільності попередні напрацювання переважила топ-тема – ситуація у Мукачево. Задля розв'язання конфлікту народні обранці готові чи не рубаху на собі порвати. За традицією почали з вимог створити Т С К.
Створити тимчасову слідчу комісію в парламенті з найдосвідченіших людей з кожної фракції, по дві людини, плюс взяти незалежних депутатів, які не були інтегровані в цей конфлікт. І треба до п'ятниці оголосити результати всій країні.
Представники коаліції воліють розслідувати ситуацію на Закарпатті, внаслідок якої стався конфлікт між правим сектором та невідомими озброєними молодиками. Та деякі члени більшості вже знають, звідки пахне зрадою, і спонукають раду до радикальних кадрових рішень.
Ми вимагаємо зміни Генерального прокурора, міністра внутрішніх справ, голову Ес Бе У, тому що це є центральна вертикаль влади, яка повинна контролювати сепаратистські, бандитські, контрабандистські діяння у всіх регіонах цієї країни.
Та не Т С К єдиною. Під натиском громадськості нардепи згадали й про інші злочини, розслідування яких поклали у довгу шухляду – убивства часів Євромайдану. Тож на хвилі мукачівської трагедії можуть узятися і за них.
Це ганьба. За півтора роки український парламент, де є триста голосів проєвропейської коаліції, не здатен проголосувати комісію по розслідуванню злочинів на Майдані. Так само, як є ганьбою, коли бездіяльність Генеральної прокуратури приводить до того, що ніхто досі не відповів за ці вбивства на Майдані. І тому сьогодні продовжуються вбивства в Мукачево і в інших містах.
Крім того, можлива причетність нардепів Михайла Ланьо та Віктора Балоги до ситуації у Мукачево, вочевидь, змусила народних обранців піти на крайній крок і додати до порядку денного закон, якого чекали усі – про зняття недоторканності з нардепів та суддів.
Одні випускають злочинців безпідставно в судах, інші створюють мафіозні структури, які призводять до кривавих потрясінь в тій чи іншій області. Тому треба підтримати це без жодних умов. Ми, депутати, і вони, судді, мають стати рівними перед законом.
Натомість пропрем'єрський «Народний фронт» пропонує на останньому сесійному тижні підтримати, кого б ви думали? Звісно, Арсенія Яценюка. Поки той відбув у відрядження до Сполучених Штатів, безліч законів, запропонованих Кабміном для співпраці з міжнародними фінорганізаціями, лежать у столі.
Ми вимагаємо, щоб усі законопроекти, які спрямовуються урядом в Верховну Раду, були розглянуті найпершими.
Думаю, зрозуміло, що це законопроекти, від яких залежить доля реформ, доля держави, як би пафосно це не звучало.
Та насправді доля держави залежить не тільки від цих документів, а ще, як мінімум, від двох. Це закон про місцеві вибори та зміни до Конституції у частині децентралізації влади. І якщо із документом про волевиявлення коаліціянти начебто дійшли згоди, то щодо правок у Конституцію в залі панують серйозні протиріччя. Анастасія Асеєва, телеканал «Бізнес».